Вітаю вас, друзі! Урочистий вхід Ісуса Христа в Єрусалим – це одна із важливих визначних подій із земного життя нашого Господа. При читанні цієї євангельської історії може виникнути запитання з приводу того, чому ж Спаситель їхав до Єрусалиму верхи не на коні, а саме на ослі. Зараз ми розберемо це питання, а перед цим підпишіться на мій канал, якщо вас цікавить біблійне християнське вчення, та поставте, будь ласка, лайк до даного відео. То чому ж саме осел став транспортом Ісуса Христа? Перша причина полягає в тому, що саме таким чином було виконане старозавітнє біблійне пророцтво, про що прямим текстом зазначено у Євангеліях від Матвія та Івана. Це пророче слово було проголошене більш ніж за п'ятсот років до подій входу Ісуса в Єрусалим, і ми можемо прочитати його у дев'ятому розділі та дев'ятому вірші книги пророка Захарії, де написано наступне. «Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочко Єрусалима, ось до тебе йде твій цар, він праведний, спасаючий і лагідний, їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці». За часів земного служіння Спасителя цей текст переважно тлумачили як пророцтво саме про Месію. Таким чином, увійшовши до Єрусалиму верхи на ослі, сам Ісус не словами, а діями прямо вказав на те, що Він і є Месія. Цікаво те, що багато хто з юдеїв, які йшли поряд, вони чули та були знайомі з пророчим словом Захарії. І вони очікували на втілення цього пророцтва. Чи було при цьому їх розуміння ролі очікуваного Месії достатньо глибоким? На жаль, ні. Вони очікували, що Месія стане політичним правителем земного царства, хоча царство Христа насправді не від цього світу. Тим не менше, судячи з поведінки натовпу, навіть не маючи достатньо глибокого розуміння духовної місії Спасителя, люди, як мінімум, інтуїтивно сприйняли Ісуса, який їхав на ослі, саме як царя, про якого пророкував Захарія, і як обіцяного Месію. Наприклад, як записано у Луки дев'ятнадцять тридцять вісім, люди вигукували «Благословенний цар, який іде в ім'я Господнє». Вони прославляли Христа як царя, що співзвучно з пророцтвом Захарії, та як Месію, що відповідає тлумаченню цього пророцтва. І друга причина того, чому Христос їхав верхи не на коні, а на ослі, полягає в символізмі, який вказує на абсолютно мирну природу Царства Ісуса Христа. У вже згаданому пророцтві Захарії чітко вказано, що владарювання царя Христа матиме абсолютно не войовничий, а виключно мирний характер.
Захарія характеризує Месію як того, хто несе мир, хто є праведним, спасаючим і лагідним. Проте, навіть будучи знайомими з даним текстом, юдеї ігнорували ці деталі або, можливо, якось дуже своєрідно, якось дуже по-своєму їх сприймали. В контексті політичних обставин того часу юдеї хотіли бачити в Месії військово-політичного лідера, який здобуде для юдеї незалежність та відродить її могутність. Якби Христос планував йти шляхом людських очікувань, якби прагнув здобути політичну владу земного царства та йти шляхом військового лідера, тоді було б доречно в'їхати в Єрусалим на бойовому коні та в обладунках. Проте Ісус сів верхи не на коня, а на віслюка. В тій культурі віслюки використовувалися виключно в мирних цілях. Таким чином, Христос підкреслив мирну природу своєї влади та мирну природу Божого Царства. Які практичні уроки можна винести з сьогоднішньої теми? Перший урок полягає в послуху Божому Слову. Ми побачили, що сам Ісус виконував в точності все те, що було написано про нього у Святому Письмі. І це є прикладом для нас із вами. Давайте і ми будемо слухняні волі Господа. Другий урок стосується нашої реакції на людські очікування. Очікувати від нас можуть різного, як хороших речей, так і дій, які нам чинити не варто. Від Христа, наприклад, очікували політичної кар'єри. Народ був готовий його підтримати, і у нього були усі здібності, щоби стати успішним у цій справі. Але було одне важливе але. Місія Ісуса полягала зовсім в іншому, і воля Отця для його земного життя була зовсім інакшою. Тому Ісус, всупереч людським очікуванням, діяв згідно волі Небесного Отця та робив те, що повинен був робити. З цієї причини багато хто з людей у ньому розчарувався. Проте Небесний Батько був повністю ним задоволений. Це приклад для нас. Нам не можна потрапляти в пастку хибних людських очікувань. Ми, як християни, маємо робити саме те, чого від нас очікує Господь. І при цьому, якщо люди очікують від нас правильних, хороших речей, то тут все нормально і ніякої дилеми тут немає. Проте, якщо виникає конфлікт інтересів, якщо існують протилежні очікування зі сторони людей і зі сторони Бога, тоді треба жити так, щоб нами був задоволений саме Бог, навіть якщо хтось із людей при цьому в нас може розчаруватися. Дякую вам за перегляд мого відео. Буду також вдячний за ваші лайки, підписки та коментарі. Будьте благословені і до нових зустрічей!